Так, на відео передні четвертя до джипа Патріота з 2007 по 2017 роки. Ось отак виглядають. Вирізаємо за вашими мітками. Також маємо на розборки джипи компаси. Є передні, задні четвертя. Ось тут постійно у нас є в асортименті автомобілі. Ось тут уже під замовлення вирізали. Ціни від 100 доларів і вище, залежить від того, скільки потрібно вирізати. Це в нас компас тут. Це тільки частина автомобілів. Є ще у нас також інші кузовні деталі, і не тільки в асортименті маємо дуже багато всього. Працюємо в Києві. Доставка по всій Україні. Звертайтеся.